Друзі, запрошую вас прогулятися по місту Трускавець. Багато хто тут відпочивав, багато хто чув про цей курорт. Він дуже корисний, дуже красивий, відпочивати тут дуже чудово. Зараз ми знаходимося на центральному бюветі, куди всі сходяться попити водичку, послухати артистів, які приїжджають, давати концерти, і кожен день там презентують свої програми. Трускавці зараз дуже гарно, дуже красиво та чисто, багато чого зроблено, багато лавочок. Ось ви бачите, такий паровозик катає дітей. Паровозик дуже прикрашає Трускавець, робить його яскравим та таким по-дитячому цікавим. Місто розбудовується, будується новий торговий центр, апартаменти, також буде ресторан з панорамним видом на Трускавець. Бачили ви отель «Весна», який знаходиться в самому центрі міста, дуже зручне розташування. І також тут рядом знаходиться знаменитий Трускавецький парк. Ну, а бювет дуже прикрашає місто, дуже цікаво там наблюдати за людьми, як вони відпочивають. В місті поставлено багато лавочок, так що буде де відпочити. Також багато магазинчиків, де продають різні речі, прикраси з бурштину багато, і картини з бурштину, а також намальовані картини. Все дуже-дуже красиво. Ось ми пройшли з парком і попали в самий центр також Трускавця. Тут знаходиться сцена, де проходять свята, концерти. Трускавець дуже молодіжне місто, багато молоді. Також вони дають дуже цікаві концерти, танцюють. І зараз ви бачите День вишиванки, була ярмарка на площі, діти танцювали, все було дуже святково, красиво. І збирали кошти на ЗСУ. Тож відпочивати тут дуже весело. І ось такі танці також танцює молодь Трускавця. Танець називається «Королівський банс». Було дуже цікаво за ними спостерігати, дуже гарно. А ось і центральна вулиця Трускавця, вулиця Тараса Шевченка. Вона дуже охайна, дуже зелена, багато клумб, багато лавочок, так що є де також посидіти та відпочити, помилуватися цією красою. Хочеться відмітити, що Трускавець дуже розбудовується, дуже багато нових сучасних будівель будується і там продаються квартири. Вартість квартир така ж сама, як у Львові, так кажуть місцеві жителі міста.
Ось ми далі прямуємо по цій вулиці. Дуже красиві прикрашені клумби, дуже все зелене. І мене вразили ці дерев'яні будиночки. Вони також создають свою таку неповторну атмосферу. Також тут знаходиться торговий центр «Куб». А ось ще дуже цікаво, можна провести час, покататися в такій кареті з лошадьми, буде дуже цікаво. І нова локація в Трускавці. На самій високій точці міста збудований Христос Спаситель, як в Ріо-де-Жанейро. Дуже красиво, дуже. Зараз ми знаходимося також на центральній вулиці Тараса Шевченка і шикарний отель «Міротель», який є прикрасою міста, його візиткою. І львівська шоколадниця також поруч з ним розташована. Мабуть, у кожного відпочиваючого в місті є фотографія з цим цікавим фонтаном. Ось так тут гарно, квітуче і охайно. В центрі міста побудований новий шикарний отель мережі 365. Називається цей готель «Трускавець 365». Тут дуже цікаво відпочивати. Працює він по системі «Все включено». Дуже зручне розташування, дуже гарні сніданки, обіди, все в розах, купа лавочок, є де сфотографуватись. А також літом тут буде працювати басейн, так що відпочинок тут дуже-дуже гарний. Церкви Трускавця також в центрі. Дуже красива локація, пам'ятники. Дуже все охайно та гарно виглядає. Все в квітах, та поруч також знаходяться лавочки, невеличкий скверик, де можна посидіти та відпочити. Ось така краса. Спускаємось вниз і попадаємо у такий парк, який розташований поруч із бюветом, поруч із сценою центральною, де проходять свята. По ній їздить також паровозик, робить дітям екскурсію, а люди тут відпочивають. І ось одна з головних вулиць міста курортного, де продають сувеніри, вишиванки, картини, одяг, всякі трави, вина їхні, мед, смаколики. Так що є де потратити гроші, що купити.
Також тут продають екскурсії. Також в центрі Трускавця знаходиться палац дозвілля та культури, де дають концерти артисти, що приїздять, і пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка. Дуже красивий пам'ятник. Також тут побудований танцювальний майданчик критий, де раніше проводились танці, але зараз їх немає. Тут також парк, багато лавочок і гарні будівлі прикрашають цю вулицю. Тут дуже приємно прогулятися. І ось, бачите, дуже Трускавець розбудовується, багато нових будинків будуються. І ось саме цей парк, що знаходиться рядом з палацем дозвілля. Тут вам буде дуже приємно відпочити, посидіти. Дуже гарно. І ось ми знаходимося в знаменитому Трускавецькому парку. Він в самому центрі міста, по ньому також їздить паровозик, катає дітей. Парк дуже шикарний, дуже зелений, дуже чисте повітря. По ньому дуже приємно прогулюватись. Багато зроблено, багато лавочок. Парк з'єднує верхній та нижній бювети, але зараз верхній бювет не працює. Але якщо ви прогуляєтесь наверх, то там знайдете цікаве лікувальне джерело Юзя. В парку мешкає багато білочок, люди всі хочуть їх нагодувати, з ними подружитися та спостерігати за ними. Дуже цікавий відпочинок. І ось знову ми повернулись на центральний бювет та завершимо нашу подорож. Дякую вам за перегляд мого відеоролику. Я бажаю вам гарних відпочинків, цікавих подорожей та до зустрічі на моєму каналі. До побачення!